Сьогодні у випуску «Час пік» співпраця влади і бізнесу. На Ужгородщині відкрили дводенний форум за участю закордонних гостей.
Сприяємо створенню такого майданчика, де влада та бізнес можуть обговорити всі питання, які стосуються економічного розвитку.
Студенти для ЗСУ у навчальному закладі Ужгорода створюють буржуйки для бійців.
Ми дуже вдячні, що вони саме прислухалися до наших потреб і саме то виготовляють, що потрібно.
Історії та війни. Молодший сержант Юрій Гудименко презентував свою книгу в обласному центрі Закарпаття.
В цій книжці немає розповідей про те, як автор гриз танки. Немає. Ну просто немає.
У центральній частині та на півдні країни виникла надзвичайна ситуація, пов'язана з негодою і масованими снігопадами. Зараз обсяги видобутку технічної солі на Тереблянському соляному родовищі в оперативному порядку збільшилися. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Враховуючи надзвичайну ситуацію, пов'язану з негодою, за дорученням президента Володимира Зеленського, видобуту сіль невідкладно підняли з місця видобутку, відвантажили і відправили до Одещини, де триває ліквідація наслідків негоди для забезпечення проїзду техніки автодорогою Київ-Одеса. Перші вантажівки вже прибули до місця призначення і доставили технічну сіль видобуту в Закарпатській області. За словами Віктора Микити, для Закарпаття важливо, що ми можемо допомагати іншим регіонам вирішувати складні завдання, спричинені війною та надзвичайними ситуаціями природного характеру. Закарпатця Едуарда Шуфрича посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Президент України Володимир Зеленський за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагородив орденом уродженця села Бедевля Тячівського району. Едуард Шуфрич був членом Української гельсінської спілки, а також співзасновником Закарпатської краєвої організації Народного руху України. Пройшов помаранчеву революцію, був поранений у ході Революції гідності на Майдані Незалежності. Одним із перших пішов на війну під час повномасштабного нападу Росії на Україну. Він командир мотострілецького відділення стрілецького взводу частини А-7364. Молодший сержант Едуард Шуфрич загинув 21 жовтня біля села Терни Донецької області в результаті мінометного обстрілу.
Співпраця влади і бізнесу як фундамент сталого економічного розвитку регіону. На Закарпатті стартував дводенний міжрегіональний форум. Організувала його Закарпатська ОВА у партнерстві з програмою розвитку ООН.
У нас сьогодні другий вже форум. Перший був в грудні минулого року. Співпраця влади і бізнесу як фундамент сталого економічного розвитку регіону. Це ми сприяємо створенню такого майданчика, де влада та бізнес можуть обговорити всі питання, які стосуються економічного розвитку України в цілому і Закарпатської області, зокрема.
Форум організували в рамках реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні» шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку. Один із ключових аспектів, на який спрямували дискусії форуму – можливості розвитку експорту України на державному та регіональному рівнях.
Ми вважаємо, що в нашій країні, зокрема в Закарпатті, це експортний потенціал ще не використаний в повному обсязі. Ми хочемо знайти, скажімо, ті чинники, які зможуть його збільшити. Ну, звичайно, що валютна виручка дуже важлива для країни і вихід на експортні ринки, особливо багато підприємств, які релоковані, дуже цікавляться, як ми можемо сьогодні змінити, скажімо, напрямки свого бізнесу не тільки в Україні, але як і вийти на ринок Європи, ринок, скажімо, світу і так далі.
До заходу долучилися іноземні партнери, представники місцевого та релокованого бізнесу, голови тергромад Закарпаття. Також задля обміну досвідом залучили представників департаментів економічного та регіонального розвитку Закарпатської, Рівненської, Івано-Франківської та Львівської ОВА. Зокрема, мова йшла про досвід залучення інвестицій у Львівщину.
Хочу розповісти про наш офіс супроводу інвестора, як ми супроводжуємо реалізацію інвестиційних проєктів. Хочу навести приклад, які найбільші інвестиційні проекти зараз реалізуються на території Львівської області, скільки створюється робочих нових місць, про страхування інвестицій під час воєнного стану, а також про успішні кейси індустріальних парків на Львівщині. А саме про Спарао парк, індустріальний парк М10 і сухий Мостицький сухий порт. Це таких три самих розвинутих індустріальних парків на території Львівщини. Станом на сьогодні реалізується інвестиційних проєктів на суму близько половину півмільярда доларів. І також є декілька інвестиційних проєктів, які можуть почати реалізовуватися, якщо завершиться війна.
У програмі форуму 4 дискусійні панелі, серед яких і родзинка Закарпаття – крафтова продукція. Виклики і можливості розвитку крафтового і локального виробництва обговорили у контексті розвитку економіки краю, адже станом на сьогодні в області близько 20 різновидів крафтової продукції.
Ідея в тому, щоб люди об'єднувалися навколо тих традицій, там, тваринництва, наприклад, вирощування там овець і випасання і виробництво сиру бринзи традиційної, або, наприклад, переробка овочів, фруктів теж в лінійку продуктів. Так? Тобто все це разом створює певну таку корзину, але за рахунок кліматичних факторів, погода, якість трави тої ж самої, так, повітря, можливо, там сонячні дні, ґрунт, створюється унікальний смак продукції. І це може бути суттєвою перевагою на ринку. Так? І саме те, чим зараз славиться Закарпаття.
А з іншого боку, край туристичний, багато туристів, так, і вони знову ж таки приїжджаючи, купують ці продукти як сувеніри, тим самим підтримуючи прямих виробників, якби. Тому воно досить таке унікальне поєднання.
Створення кращих умов для розвитку малих і середніх підприємств, підтримка інновацій та нарощення експортного потенціалу – шлях до сталого і рівномірного економічного зростання. Тож форум надважливий як для бізнесу, так і для представників влади.
Ми маємо на меті по завершенню сьогоднішнього заходу зробити, можливо, такий певний каталог інвестиційної привабливості, який будемо використовувати активно з початком наступного року, де ми зможемо у цьому каталозі показати саме в яких сферах, якому профілю, де, чи це туризм, чи це промисловість, чи це переробна галузь сільського господарства, чи це логістика, саме в яких сферах ми сьогодні економічно привабливі. З свого боку ми готові максимально, як вже сьогодні звучало, створювати умови, щоб бізнес, не дивлячись на війну у нашій країні, почував себе якомога спокійніше, і в цьому плані влада готова максимально допомагати у всьому.
Організатора бійки в циганському таборі під Виноградова та вбивцю взяли під варту без застави. Про це повідомляє Закарпатська обласна прокуратура. Як ідеться в повідомленні, 34-річного чоловіка підозрюють в умисному вбивстві з хуліганських мотивів, а 41-річного громадянина у хуліганстві. Йдеться про події, що сталися в Підвиноградові у понеділок, 27 листопада. До правоохоронців надійшло повідомлення про масову бійку, під час якої кілька осіб отримали тілесні ушкодження. Один із потерпілих в ході конфлікту одержав відкриту черепно-мозкову травму від удару лопатою по голові. Чоловіка госпіталізували, однак від отриманих травм він помер у лікарні. Тож встановили місцевого жителя, який вчиняв хуліганські дії, маючи при собі заздалегідь заготовлену биту, він провокував конфлікт, нецензурно лаявся на присутніх на місці події та завдавав двом чоловікам удари по голові. Наразі у кримінальному провадженні триває досудове розслідування, яке здійснюють слідчі поліції Берегівщини. У Великих Лазах на Ужгородщині згорів триповерховий будинок. За словами господаря, він розтопив піч і поїхав в Ужгород по справах. Тим часом сусіди помітили полум'я на даху оселі і подзвонили за номером 101. За викликом виїхали бійці 3-ї і 4-ї державних пожежно-рятувальних частин Ужгорода. Ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. Полум'я знищило крівлю і мансардні приміщення житлового будинку, а також речі домашнього вжитку. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину загорання.
Словацькі перевізники вирішили таки блокувати пункт пропуску Вишнє Немецьке Ужгород. Рішення про це ухвалила президія ЮНАС після переговорів із Міністерством транспорту Словаччини. Перехід заблокують 1 грудня о 15 годині до подальшого повідомлення. У прес-релізі ЮНАС повідомляють, що не перешкоджатимуть перевезенню гуманітарних вантажів, військової допомоги, живих тварин, палива, а також охолоджених або свіжих товарів. А перевезення комерційних вантажів, які знаходяться у вантажівках, буде здійснюватися зі швидкістю 4 вантажівки на годину.
На ділянці контролю Мукачівського прикордонного загону не припиняються спроби незаконного перетину рубежу. І не завжди вони закінчуються лише затриманням прикордонниками. Відтак, з початку війни зафіксували уже 25 випадків загибелі військовозобов'язаних осіб при спробі незаконного перетину.
З них 19 потонули, переправляючись через річку Тиса, 5 загинули, долаючи засніжені високогір'я. Троє утекачів були доставлені в лікарню з серйозними наслідками для здоров'я, а саме відмороження кінцівок. Один чоловік, тікаючи від прикордонників, стрибнув з бетонного укриття, внаслідок чого пошкодив кінцівки і в результаті помер від отриманих травм. Наразі здебільшого особи намагаються перетнути кордон поза пунктами пропуска, так названій зеленій ділянці кордону, самостійно або за допомогою переправників.
Майже 3000 осіб, які намагалися перетнути кордон з початку війни в Україні, затримали поза межами пунктів пропуску. Ще майже 4 тисячі затримали безпосередньо на кордоні. Стільки ж не отримали пропуск для виїзду з України. Нерідко прикордонники виявляють і підроблені документи.
197 повідомлень про виявлення ознак злочину, передбаченого 332 статтею Карного кодексу України, було внесено в єдиний реєстр. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Ще 163 про виявлення ознак злочину передбачено 358 статтею. Це підроблення документів. 174 особам оголошено про підозру вчиненні злочину, передбачено 332. 25 з них уже суд виніс рішення про покарання. 121 особа оголошена про підозру вчиненні злочину, передбачено 358. 54 суд уже також виніс рішення про покарання.
Українсько-словацька ділянка кордону, яка знаходиться у межах Чопського прикордонного загону, найбільш динамічна серед інших, де намагаються незаконно покинути Україну. Майже всі затримані на ділянці чоловіки призовного віку. Лише з початку року затримали більше 750 осіб.
Також найсміливіші, скажімо так, особи намагаються перетнути кордон через гірську ділянку, що є досить небезпечно і у літній час, у літню пору і навіть у світлий час доби. Взимку ситуація ускладнюється тим, що це перш за все гірська місцевість, темрява майже завжди використовують вони цей час, і плюс наявність достатньої кількості диких хижих звірів.
Порятунок осіб, які потрапляють у халепу при подоланні нелегкого маршруту горами, лежить на закарпатських рятувальниках. Наразі при несприятливих погодних умовах вони б'ють на сполох. Такий похід несе неабиякі ризики для життя та здоров'я.
Перше, погодні умови, які в зимовий період міняються досить часто, низькі температури, високий сніговий покрив і також велика загроза, особливо в районі Мармаросів, Чорногірського хребта, Боржавських полонин, це ризики сходження лавин. У нас щорічно трапляються випадки, коли внаслідок сходження лавин гинуть туристи, і нам приходиться їх шукати по декілька днів, поки виявимо місце сходження лавини, ну і потім треба це поле все прозондувати, поки доберемося до тіла. З початку року у нас було здійснено рятувальними підрозділами 183 виїзди на пошуково-рятувальні роботи. При цьому врятовано 204 людини. Із них 97 надавалась долікарська допомога. І також наші залучалися підрозділи для пошуку зниклих осіб за вимогою Національної поліції. Наші рятувальники знайшли 7 тіл загиблих. Це місцеве населення, які ходили за грибами там або по інших причинах загинули.
Прикордонники закликають не намагатися незаконно перетинати кордон та не ризикувати власним життям і здоров'ям. Разом з цим наголошують, всі ділянки оснащені відеоспостереженням, дронами та іншими спецзасобами, які активно виявляють порушників.
Позачергове сесійне засідання, на якому розглянули 118 питань, відбулося в Мукачівській міськраді. У залі зібралися більше 30 міських обранців, які розпочали сесійне засідання із найбільшого блоку земельних питань. Відтак 70 рішень щодо передачі у власність, зміну цільового використання, продаж та оренду земель ухвалили на сесії. Крім того, депутати проголосували за бюджетні зміни, прийняли низку бюджетних програм та проголосували за перейменування та затвердження статутів 19 дитсадків Мукачева.
19 закладів типові на виконання вимог законів про освіту, про дошкільну освіту, а також у зв'язку з постановою Кабінету міністрів про затвердження положення про заклад дошкільної освіти. У нас будуть Перейменовані заклади, відтак приймаєте статути, і у нас не буде завідувач садків, будуть директори.
Разом з цим міські обранці проголосували за створення ініціативної групи з підготовки установчих зборів, з формування складу молодіжної ради та виділили кошти для військових частин.
Зварити їжу чи чай, висушити речі та найважливіше – зігрітися. Без грубок на фронті нині не обходиться жоден підрозділ, який виконує бойові завдання. Такі компактні та якісні печі віднедавна взялися виготовляти студенти Ужгородського центру професійно-технічної освіти.
Коли я приходжу сюди, мені дуже радісно знати, що я і буду знати, що зробити. І це дуже багато мені дає в практиці. І я дуже радий, що ці от печки, ми знаємо, для чого ми робимо це і для кого. Тому мені дуже радісно робити їх.
Створення грубки для ЗСУ розпочинається передусім із креслення. Готовий макет майбутньої печі тут створили, враховуючи потреби захисників. Головні їхні вимоги – це малогабаритність та багатофункціональність.
Коли ворог наступає або ми наступаємо, потрібно максимально мобілізуватися, зібратися і перейти в інший окоп, в інший наступ. Тому їх можна швидко транспортувати. Тому ми дуже вдячні, що вони саме прислухалися до наших потреб і саме то виготовляють, що потрібно нам.
Процес створення буржуйок у навчальному закладі триває одразу в кількох цехах. Для створення однієї грубки, каже майстер виробничої групи Сергій Галищич, перш за все необхідний матеріал, а також 8 студентів та близько 2,5 годин роботи.
Для нас, для виробничого навчання, для майстрів і взагалі, я рахую, для таких закладів, я рахую, що треба чим більше давати таких заказів, тому що ми допомагаємо нашим військовим раз, а й друге, учні набираються великої практики. Тому що, по-перше, вони вчаться читати креслення, як заготовляти, як правильно складати, сверлити, зварювати. Коротше, весь технологічний процес, це, я рахую, ну, дуже допомагає нам, як майстрам, і взагалі всім, ну, колективу нашому.
Метал для створення цієї партії пічок допомогли придбати представники волонтерської організації «Рух підтримки закарпатських військових».
Ми закумулювали кошти і закупили матеріали для виготовлення. А так як у нас вже дуже давно партнерами є Ужгородський центр професійно-технічної освіти, вони дуже в короткі терміни виготовили ці і незабаром вони будуть передані військовим.
Буквально знаєте, що кожна сім'я має когось у Збройних силах України. В тому числі наші воюють батьки, наші викладачі воюють, наш директор навчального закладу теж він знаходиться в теробороні. Теж. І тому кожна допомога з нашої сторони дуже є важлива, я думаю, для наших Збройних сил України.
Готова партія печей уже попрямувала до підрозділу військових на Запорізький напрямок, де тривають активні бойові дії. Тим часом у навчальному закладі готові забезпечувати потреби у грубках для всіх воїнів, які їх потребують.
Наркотики прямо на роботі. На Ужгородщині викрили на незаконній діяльності 43-річного раніше судимого жителя села Ключарки. На одному з підприємств ЧОПа зловмисник збував наркотик метамфетамін. Своїм клієнтам фігурант призначав зустрічі безпосередньо за місцем своєї роботи. Там чоловік і зберігав наркотовар. В ході контролю за вчиненням злочину співробітники кримінальної поліції впіймали фігуранта на гарячому одразу після збуту наркотиків черговому клієнту. Провели обшуки і виявили згортки з метамфетаміном та пакунки з марихуаною. Крім того, провели обшуки і за місцем проживання, де також виявили метамфетамін. Усі речові докази вилучили і скерують на дослідження експертам.
У мене був випадок, коли я заходжу в книжний магазин, я не пам'ятаю, в букву або куди ще, і там отак от вона стоїть прямо на торці. І жіночка смотрить прямо на цю книжку, і я бачу в її очах, що їй шкода молодого хлопця, який так рано нас покинув.
Із гумором написав свою книгу, з ним її і презентував. У минулому популярний блогер та громадський діяч, сьогодні молодший сержант ЗСУ, голова українського об'єднання «Мрія». Юрій Гудименко завітав в Ужгород зі своїми історіями та війнами.
Чого в цій книжці немає? В цій книжці немає розповідей про те, як автор гриз танки. Немає. Ну просто немає. В цій книжці немає якихось дуже розумних таких от, знаєте, посилів, як, не знаю, як в Пауло Коельо, да, що ви прочитали, такі вау.
У книзі «Історії та війни» не надокучливі розумні тези, а історичні факти, про які або більшість не чула, або мають зовсім інше забарвлення. Це видання про українську боротьбу і спротив, про історичні виклики та громадські настрої, що гартували націю.
Це збірка моїх найкращих текстів з 2014 року, ті, які виходили на великих, і в соцмережах, і на Фокусі, і на ТСН, ну багато де. В принципі, тобто це такий the best of the best. Як він з'явився, я після поранення валявся в шпиталі дуже довго, і в мене був час щось робити.
Іронічний і дотепний стиль автора одразу завоював широку читацьку аудиторію. Із захопленням прийняли цікавого гостя і в Ужгороді. Це 9-те місто України, де презентували книгу.
Почала я дивитися за ним саме з 24 лютого. Його погляди, які він викладає в своїх соцмережах, дуже близькі мені по моїх принципах, по моїх ідеалах. Дуже було цікаво послухати його вживу, так як можна сказати, що в деякій мірі він є для мене кумиром саме в цьому питанні. Дуже близька його позиція, дуже близька його постановка питань.
Він вміє доносити свою думку зважену, обґрунтовану, не заангажовану, я би сказала так. Він своїм оптимізмом, якоюсь вірою, він може дати цю віру людям.
Важливо, каже Юрій, сьогодні більше спілкуватися між собою, тому зустріч організували у форматі питання-відповідь.
Як ви ставитесь зараз до можливої легалізації зброї в Україні?
Я воював з власною зброєю. Ну, воно мені було ок, тому що те, що мені видавали, воно було гіршим. Не дозволяти українцям носити зброю, розуміючи, скільки її на руках, це як намагатися заборонити дощу йти. Ну, це неможливо.
Творчу зустріч з автором українського бестселера модерувала волонтерка, дитяча письменниця і блогерка Тетяна Комлик. Вона ж і виконавча директорка благодійного фонду «Українська фундація Мрія», яку заснував Юрій Гудименко. Разом вони опікуються родинами загиблих, полонених захисників, а також цивільних бранців.
Фонд займається допомогою родинам полонених, зниклих безвісти і загиблих захисників України. Фонд працює вже рік, 11 листопада, власне, виповнився рік фонду. Ми починали спочатку з невеличкого об'єднання полонених, але зараз під опікою фонду перебуває більше 5000 родин. Ми проводимо різноманітні заходи, які можуть підтримати родину, можуть її надихнути до чогось. Це можуть бути якісь творчі зустрічі, де дружини чи мами, чи сестри, вони зустрічаються, щось малюють, обговорюють, спілкуються, знаходять натхнення одна в одній.
Підтримка та емоції, запевняє Юрій Гудименко, сьогодні те, чого дуже бракує українцям. Тому він не припинятиме ділитися з ними і допомагати. Примірник своєї книги з автографом дарував гостям за донат. Усі зібрані кошти будуть перераховані в благодійний фонд «Українська фундація Мрія», яка підтримує ветеранів і не залишає в біді військових.